Фактично усі галузі отримали хоч незначне, але збільшення видатків. Левова частка коштів дісталась соціальній сфері – пільги, пенсії, соціальна допомога тощо.
Зросла на двісті дев'ять гривень або на займав і займає податок на доходи фізичних осіб.
Загалом дохідна частина головного фінансового документу області становитиме чотириста двадцять дев'ять мільйонів гривень. вісімдесят п'ять відсотків наповнення, як зазвичай, податок з доходів фізичних осіб.
Другим за обсягом показником доходів обласного бюджету є плата за користування надрами, обсяг якої визначено в сумі двадцять два і шість десятих мільйона гривень. Вагомим джерелом обласного бюджету є збір за спеціальне використання води, прогнозний обсяг якого визначено відповідно до прогнозних обсягів водокористування, які підлягають оподаткуванню в поточному році, та визначено в сумі дванадцять цілих дві десятих мільйона або на тридцять дев'ять тисяч більше, ніж в минулому році.
На триста двадцять шість гривень у дві тисячі чотирнадцятому зросте середньомісячна заробітна плата, і до кінця року вона становитиме дві тисячі дев'ятсот тридцять три гривні.
вісімсот там муковісцидоз, на мієлолейкоз, на фенілкетонурію.
Додаткову дотацію вперше за багато років отримають медичні працівники екстреної меддопомоги. Щодо видатків, то їх загальна сума становить понад три мільярди гривень.
Ми маємо завжди втілювати в життя. Якісь внутрішні суперечки, не дай цієї політичної кризи, яка
Трохи більше півмільярда отримає галузь охорони здоров'я, одинадцять мільйонів на первинну медичну допомогу, дев'ятнадцять для хворих на цукровий діабет.
Модернізації економіки. В результаті
Обсяг видатків на придбання медикаментів тільки для закладів охорони здоров'я, сюди не включаються програми і цукровий діабет, на дві тисячі чотирнадцятий рік передбачається сума сімдесят дев'ять мільйонів двісті п'ятдесят чотири і три тисячі гривень, що на п'ять мільйонів сімсот сорок дві і сімсот сорок сім і дві тисячі гривень більше, або на сім і вісім відсотків.
Галузі освіти пощастило менше, хоча й грошей й дали трохи більше, ніж минулого
фонд інвалідів першої другої групи тридцять вісім
Для інгаляційної анестезії.
року. Планується зростання заробітної плати освітян на п'ять-шість відсотків.
фонду бюджету області забезпечено
При розрахунку фонду заробітної плати працівників бюджетної сфери стовідсотково враховано доплати і надбавки, які носять обов'язковий характер. Бюджетні призначення на оплату праці обласних установ та професійно-технічних навчальних закладів обчислені в сумі сто двадцять один мільйон вісімсот сорок п'ять тисяч гривень. Таким чином, заробітна плата вказаних педагогічних працівників зросте в середньому на п'ять-шість відсотків.
Вже вчетверте обласний бюджет фактично оминає місто Хмельницький.
структура, незалежно від політичних поглядів, кожен керівник органів влади чи місцевого самоврядування має працювати на державу,
Мер каже, що знову проігнорували прохання дати бодай трохи коштів на дитячу лікарню, яка знаходиться на балансі міста, проте лікується там з усієї області. Та ж ситуація із перинатальним центром. Пафосно відкритий обласний, каже міський голова, поки довіри у хмельничан не викликає.
врахували сума по минулому, до минулого року
То за останні чотири роки, ну крім там, я п'ятдесят мільйонів, мені премію дали два мільйони. Розумієте, це вся допомога обласного бюджету за те, що я збалансовую три останніх роки. Я б за сто п'ятдесят мільйонів це місто блищало б. Перинатальний центр, відкрили перинатальний, везуть до нас всіх. Не хотять туди до вас їхати, ну я ж не можу їх не прийняти.
ми підійдемо до розгляду цього питання при вирішенні обласного.
Губернатор все ж доручив начальнику управління фінансів щось придумати з дитячою лікарнею, а от дитячий садок у мікрорайоні Лезневе, про який також
Сьогодні були складно,
Це загальної кількості двадцять один мільйон п'ятсот.
згадував Сергій Мельник, фінансуватиметься з державного бюджету.
в тому числі про по Хмельницькій Міські дитячі лікарні, тим більше, що ми це питання з вами опрацьовували на звернення головного лікаря. От, що стосується будівництва дитячого садочка, то ви розумієте, що це, давайте не будемо загонити питання в політику. Дитячий садочок, якщо буде будуватися, то тільки за рахунок державного бюджету, і він є в плані переліку.
Не оминув голова облдержадміністрації останні події в Україні. Його слова не сильно розійшлись із заявами київських чиновників. У Києві, за словами Ядухи, діють радикали та екстремісти. А людям порадив не йти за ними, а вирішувати все у мирний спосіб. Порадив правоохоронцям не вбивати людей, не бити беззахисних громадян кийками, не кидати в них шумові гранати, а також вирішувати все у мирний спосіб від губернатора не було.
Тут присутні керівники правоохоронних органів, я вас прошу, права мирних громадян і буде використовувати всі права. Водночас окремі громадяни штучно використовують мирні протестні настрої задля забезпечення власних амбіцій. На початку Євромайданної акції лідери свідомо підігрівали суспільний настрій, ми це всі бачили, тому що цілодобово певні канали показують одне і те саме. Тепер, коли агресія захопила Майдан, цих лідерів не видно. Вони втратили повністю контроль за ситуацією і не в змозі уже контролювати розбурхану ними ж масу людей.
Насамкінець очільник області порадив усім єднатися, особливо в такий історичний для України
Бойових дій та війни дев'ятсот тридцять сім тисяч гривень.
Заперечень щодо такого регламенту, прошу всіх його дотримати.
день, як це запланували робити самі ж посадовці на Збручі. Активісти Майдану, нагадаємо, свою акцію до Дня Соборності відмінили через
Займав і займає податок на доходи фізичних осіб.
До роботи техніки.
вбивство чотирьох людей у Києві.
Сьогодні потрібно накопичити.